Ну, вельми шановні пані і панове, вітаю всіх. Я вже декілька разів висловлювався стосовно цього папи. Я маю на увазі главу католицької церкви. Ну, я, я навіть не розумію деяких людей. Ну, не розумію. Ну, не знаю, мабуть, не дано. Може, професорам це незрозуміло. Може, це треба бути людиною віруючою. А якщо людиною віруючою, то як це тоді? Мені здається, що папа, ну, такий гнилуватий, вже е, прогнив практично наскрізь у цьому сенсі. Коли він починає виправдовувати московитів після Бучі, після Ірпеня, після Макарова, після Ізюма, після Маріуполя і всіх останніх. Ну як це? Мало того, що він городить несусвітні дурниці, абсолютно, це ж слухати не можна те, що, що він говорить. Він не знає, чи він став на сторону зла, на сторону сатани, диявола. Ну як це? Що, не, не очі... Він не має інформації про те, що відбувається в Україні? Немає. Йому не повідомляє. В нього немає радників. Чи він не хоче чути? Чи йому очі заслоняє жовтий диявол? Гроші Путіна, які знаходяться в банку Ватикана. Так, які шукають і не можуть знайти. Хлопці, не там шукаєте. Не там ви шукаєте. Так. Тобто жовтий сатана, жовтий диявол, визначає сутність цього папи і виходить і всього Ватикану. Мало того, що він е, ну, підставляє всю католицьку церкву, тому що, ну, мисляча людина одразу розуміє, на чийому він боці.
Це ж Путін, це сатана, диявол. І е, московити є повністю е, сатанізованим народом. І оголошувати його, що ці люди зовсім ні в чому не винні, що вони прихильники демократії і, і всього іншого. Ну як це? Ну разом подумаємо над цим. Що це? Ну там наш предстоятель греко-католицької церкви щось поїхав там, повіз йому нібито якусь е- уламок від міни, яка у- у- убила українців. Що, серйозно думає, що ця така людина щось зрозуміє? Він не хоче зрозуміти, він не може зрозуміти. Не буде він розуміти. Тому що там зовсім інша річ е, керує цією людиною. Там в очах от оці долари написані. Так. Оте золото, оті трильйони, вивезені Путіним за межі Московії. Так, та пора вже от розкрить людям от, оцю всю, тому що вже навіть швейцарські банки вже почали, так би мовити, під тиском суспільства почали розкривати таємниці своїх, так би мовити, тих людей, які роблять туди вклади. Так. Це єдиний банк залишився фактично у світі такого масштабу, який не розкриває абсолютно джерела своїх прибутків. Так. І тоді починають виникати питання. Ну, ми ж учені всі, так. Ми ж щось розуміємося на причинно-наслідкових зв'язках. Ну, добре, раз людина могла помилитися, другий раз могла помилитися, третій, десятий. Ну, скільки ж можна? Скільки можна? Це ж очевидні речі. Це ж не те, що там якісь, якась вища математика, яке ця стара людина не може второпати там, чи ай ті-технології, чи щось інше. Тут абсолютно зрозуміло. Або ти на стороні добра, або ти на стороні зла. І схоже, що папа Римський Став не на сторону Христа, не на сторону апостолів, а на сторону диявола. Всім українцям в Україні і в світі, в що б вони не вірили, і в кого б вони не вірили, але залишатися на боці добра, тому що добро, як і зло, є очевидним. А з точки зору науки це аксіома або постулат.